Нещодавно я подивилась фільм «Маленькі жінки», і я його рекомендую як фільм для подумати і для відволіктись. Щось середнє між цим. Тож, що це за фільм? Це фільм, оснований на романі американської письменниці Елкот. Це розповідь про дівчат, які народилися в небагатій сім'ї. Вони вчилися долати труднощі і чекали батька з війни. У романі описується життя чотирьох сестер: Маргарет, Джо, Бет і Еммі. Тож, по порядку. Є чотири сестри. Найстарша, вона красива, полюбляє бали, має прекрасні манери, романтична, слухняна, скромна, її дуже турбує власна репутація і власна репутація її сім'ї. В фільмі показано два вікових і часових відрізків, там, де дівчата зовсім малі, коли вони чекають батька з війни, і там, де вони трошки підросли і вже, власне, дочекались, точніше, етап, коли вони вже скоро зустрінуться зі своїм батьком. І ось ця дівчина, вона в одному відрізку старша і просто цікавиться балами, цікавиться театром. Коротше, показує свої манери, хороші манери, свою вихованість, скромність, відвідує там театр, якийсь бал відвідує, намагається не опозорити свою сім'ю, а в іншому часовому відрізку, коли вона трішки підросла, вона вийшла заміж за вчителя і, власне, народила йому, здається, двоє дітей. Також далі в нас є Джо. На відміну від старшої сестри, вона не любить бали, не любить оці дівочі розмови, вона більш така театралка, вона пише романи, і в дитинстві вони ставлять за її п'єсами чи якимись романами сценки дома, де вони запрошують всіх бажаючих подивитись. Знайомих, сусідів, ну, типу того. У іншому відрізку часу вона намагається проштовхнути своє написане в редакцію і почати з цим заробляти. Вона знайомиться з хлопцем, який критикує її роман, і в цей час, власне, вона їде додому після його критики.
Власне, далі у нас менша сестра Бет, слухняна 13-річна дівчинка, вона дуже боязка і сором'язлива, досить складно сходиться з людьми, вона полюбляє музику і мріє отримати нове фортепіано. Тобто вона в цій сім'ї музикально обдарована. Далі Емі, котра хоче стати художницею, вона досить з таким складним характером. Це показано в фільмі, коли її не взяли з собою в театр дівчата, вона спалює витвір Джо в каміні і сидить з таким, наче так і потрібно було. Хоч вона знає, що Джо потратила на це досить таки багато часу. Тому що ми знаємо, це потрібно написати, відредагувати, перечитати, може ще раз відредагувати, може щось переписати, може щось прибрати. Ну, це досить таки складна, важка, довга праця розумова. Ну, типу, це не 5 хвилин. І там ще й такий довольно товстенький записничок, чи як це, досить такий внушительний стос папірців. Власне, сам цей фільм показаний як написаний роман Джо, тому що коли вона дізналась про смерть Бет, чи про її хворобу, про її смерть, вона вирішила написати роман про їхнє життя, тому що коли вона перший раз відносила якийсь свій твір редактору, він сказав, що потрібно чогось більш життєвого, більш елегантного, дівчата повинні завжди виходити заміж, чоловіки повинні бути сміливими, сильними, хоробрими, тому подібне. І вона вирішила написати роман життєвий про їхнє життя. І редактор їй сказав, що в кінці кінців остання незаміжня дівчина цієї сім'ї повинна вийти заміж. На що вона сказала, що вона не хоче виходити заміж. А він сказав, що читачам це сподобається. І, власне, в кінці кінців наша головна героїня Джо, котра писала цей роман, знаходить своє кохання. Але до цього ще далеко. Повністю весь фільм оснований на тому, що дівчата дорослішають і намагаються знайти своє місце в цьому світі. Хоч тоді це було досить таки складно, тому що в будь-якому випадку жінці потрібен чоловік.
Для того, щоб бути кимось, бути незалежною. Ну, точніше, незалежною від когось іншого, а тільки від чоловіка. Не знаю, звучить досить таки незрозуміло, але я надіюсь, зрозуміло. Тож, що ми маємо? У нас ще знаходиться. У нас ще з'являється хлопчик, сусід, внук багатого сквайра, чи хто він, ну, онук багатого дідуся, так би мовити, в якого свій великий дім і який стає другом для цих дівчаток, а дідусь, власне, стає щось типу допомоги цій сім'ї. Він побачив, що дівчатка не мають досить таки багато коштів, хоч вони такі більш середній клас, щось типу того, вони відносять ще біднішим людям поїсти, і він присилає їм їжу свою, тому що в нього є гроші, і в нього є ця їжа, і він бачить, що дівчата ледь не віддають останнє своє, щоб, власне, допомогти більш нужденним. І так зароджується їхня сусідська дружба. Вони ходять до нього в гості, він пропонує Бет пограти на своєму фортепіано. В нього є фортепіано, на якому грала його покійна дочка. Тобто воно просто стоїть там, ніхто ним не займається, а навіщо? Просто інструмент буде стояти там, ржавіти, так би мовити. Цей, власне, онук починає заводити дружбу з дівчатами, він досить таки гарно до них ставиться, він закохується в одну з дівчат, навіть пропонує їй руку, що вона, звичайно, відмовляється, тому що вона вважає, що вони не підходять один одному, тому що в них складні характери і вони будуть постійно сваритися. А навіщо жити в такому домі, де постійні сварки? Його, здається, звати Лорі, якщо я не помиляюсь. Тож він вписується в їхню компанію дівчаток, він намагається, типу, допомогти їм, чим може. Також вони його запрошують в свій театральний гурток, вони розважаються, коротше, живуть як діти, веселяться, ні про що не думають. І, власне, все чудово до тих пір, поки не починає хворіти Бет через те, що вона подумала про те, що потрібно віднести поїсти бідній сім'ї, котрій вони завжди приходять, коли там якісь свята чи ще щось, і вона вирішує піти туди і заражається, не пам'ятаю якою хворобою, і, власне, після цього, після певного періоду часу вона помирає. Тож, не буду більше спойлерів, тому що там ще трошки спойлерів є. Ми бачимо історію про сім'ю, які взаємодопомагають друг один одному, Взаємна якась підтримка в них, взаєморозуміння, така досить міцна сім'я, котра допомагає один одному і намагається допомогти більш нужденним. Тобто щось по типу добрих людей посеред села. І при тому, що вони живуть не сильно багато, в них є якісь такі маленькі радощі свого життя, і вони, в принципі, щасливі. Вони щасливі через певні якісь дрібнички, вони їм радіють. Вони можуть піти покататись на чому? На озері, вони цьому радіють. Вони ставлять свою п'єску, вони цьому раді, тому що це щось типу творче, щось, що приносить їм радість. І, власне, як на мене, сенс цього фільму, цієї, власне, і книги, по якій і знято цей фільм, в тому, щоб знаходити такі собі маленькі дрібнички, яким ти будеш радіти, якусь справу свого життя, якій ти будеш радіти, і робити її в будь-якій ситуації, в будь-якому настрої, щоб почуватися щасливіше. Навіть якщо ти живеш в якомусь, не знаю, сараї, робити те, що тобі подобається, це буде приносити тобі щастя, а можливо, колись і гроші. І, власне, потрібно підтримувати один одного в своїй якійсь сім'ї, чи дружбі, чи ким не була вам ця людина, чи сім'єю, чи другом, потрібно підтримувати будь-яке починання, тому що, можливо, людині потім якась дурня перестане подобатись, а те, що ви її підтримали, буде приносити її задоволення через те, що вона знатиме, що ви хороший друг, що б вона не робила, ви її підтримуєте. І це досить таке класне почуття. Я знаю, що я кажу, мене просто ніхто ніколи нічому не підтримував, і я тепер просто мовчу про свої якісь уподобання чи ще щось. І, власне, це досить важко, коли ти один на один зі своїми проблемами, з чимось, що тобі подобається, ти не можеш про це нікому розповісти, ти не можеш до кінця відкритись, тому що тебе можуть просто-напросто захейтити свої ж рідні люди. Це досить важко. Я все ще з цим борюсь. Тож, суть про взаєморозуміння, взаємопідтримку і, власне, в таких всяких штуках. Акторський склад топ, 10 з 10. Картинка. Просто це неймовірно. Я в захваті від картинки, мені дуже подобаються ці пейзажі і, власне, ці настрої. Тож для подумати і, власне, для розслабитись рекомендую цей фільм.
Це був короткий переказ. Гарного дня, підписуйтесь, ставте оцінку, ставте лайк. Всім до четверга наступного.